Чисте довкілля є запорукою гарного святкового настрою. Власне, щоб у належному охайному стані місто Надвірна зустріло великодні свята, виконавчий комітет Надвірнянської міської ради затвердив план заходів щодо проведення загальноміської толоки.
4 квітня відбулось чергове засідання Надвірнянського міськвиконкому. Розпочав засідання надвірнянський міський голова Зіновій Андрійович. У своїй доповіді міський голова поінформував членів міськвиконкому про болючі проблеми міської господарки. Звісно, найгострішою проблемою є стан доріг.
Ситуація, яка склалася з дорогами не тільки не комунальні форми власності, а з дорогами, які взагалі є на території нашого міста, і стратегія розвитку, шляхи вирішення, і взагалі зміна державницького підходу щодо залишкового фінансування капітально-поточного ремонту тих чи інших вулиць, особливо центральної частини міста, говорить про те, що при цій ситуації, яка склалась, при тих мізерних коштах, ми не зможемо не то що будувати нові дороги, магістралі, розгалуження, а й належно утримувати ті дороги, які були побудовані у 70-х, 80-х роках ХХ століття. Але враховуючи ту ситуацію, які напрямки, які ми ставимо по комунальних дорогах, я скажу, що вивчаючи десь досвід інших міст і десь на власному досвіді від 2006 року стараємося зробити менше, але якісніше.
Також Зіновій Андрійович торкнувся теми рекультивації сміттєвого полігону в урочищі «Кар'єр», зазначивши, що у 2013 році це питання буде остаточно вирішене і полігон припинить своє функціонування.
У 2013 році ми станемо свідками того, як одна з проблем, яка тягнула за собою шлейф інших проблем, буде вирішена. Це питання рекультивації, закриття діючого полігону.
По першому питанню порядку денного, яке стосувалось благоустрою міста Надвірна та проведення загальноміської передсвяткової толоки, доповідав заступник Надвірнянського міського голови Василь Василенко.
Плануємо провести такий місячник з благоустрою і санітарної очистки міста, починаючи з 8 квітня і завершити до 27 квітня, для того, щоб вже там той останній тиждень у нас вже все було чисто, прибрано, і ми могли належним чином йти і святкувати Воскресіння Христове.
Докладна інформація щодо проведення загальноміської толоки буде опублікована у спеціальному екологічному віснику, який буде розповсюджено як додаток до Надвірнянської районної газети «Народна воля».
Думати про фінансування тих, маючи досвід роботи, КТ потребують капітальних коштів. Тому
Свою думку щодо участі у загальноміській толоці висловив член міськвиконкому Надвірнянської міської ради Тарас Струк.
неодноразово за останні 2 місяці три проблеми, які турбують мене, я думаю, що
Основним аргументом має слугувати свідомість кожного громадянина міста за те, щоб його домівка, його оселя, зокрема не тільки вийти, але і в самому будинку, в самому помешканні Появилось бажання людей поприбирати і самим долучитися до цієї, я вважаю, такої хорошої ідеї і так само слугувати прикладом для всіх мешканців міста Надвірної, що це потрібна справа, перш за все, для нас самих, для всіх мешканців міста Надвірної.